Риби, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю з 2 по 8 лютого 2026 року. Подивимося основні енергії, поради від карт, як будуть розвиватися події в різних сферах вашого життя. Отже, поради від карт і основні енергії. Четвірка мечів, лицар пентаклів і туз жезлів. Карти риби говорять для вас про те, що неділя, скажімо, якісь можливості, ну, неділя якісь перспектив. Перспектив зв'язаних, може, з роботою, започаткуванням чогось нового, якихось, скажімо так, якісь фінансових перспектив, може, якісь фінансові у вас плани є, може, плани те, що ви отримаєте якісь більше фінансових якісь надходжень, фінансових якісь можливостей, плани, скажімо так, може, якісь перспективи в роботі, щоб краще заробляти, працювати. Але разом з тим, по четвірки мечів, ви не дуже хочете, скажімо так, може, заробляти хочете, але, може, не дуже хочете працювати. Ви закриваєтеся від цього, якийсь ви в такому в емоційному стані роздумів, якомусь там емоційному такому гіршому стані, ви хочете відпочити, розслабитися, а вам, може, в якихось моментах пропонують десь якусь роботу, якийсь, може, підробіток, для кого актуальний, якісь фінансові можливості, якісь проекти, щось в такому сенсі. Але ви не налаштовані, скажімо так, на роботу. І подивимося конкретніше в різних сферах життя. Особисте життя для тих, хто вільний. Для вас колесо фортуни і п'ятірка жезлів. Моменти, скажімо так, коли щось закрутилося в вашому житті, є знову ж таки якісь перспективи. Перспективи з кимось познайомитися, може якомусь товариству, якесь, підете на якась вечірка, там, друзі, якісь побачення, може в колективі десь вас хочуть там познайомитися. У вас є, скажімо так, фортуна вам усміхнулася, і ви когось там собі якби вже вам пропонують, друзі, може, вам якби пропонують якусь людину, але насправді ви і не хочете дуже. Може, на цій неділі ви і не хочете ні з ким знайомитися, тому що до цього у вас якийсь був гірший досвід, ви не хотіли там щось робити, і тут починаються, скажімо, такі моменти. Так? Для когось може бути такий момент. Якісь будуть, скажімо, перспективи будуть якісь, може, знайомства будуть, але не говориться про те, що ви, наприклад, там будете розвивати ці відносини далі. І подивимося для тих, хто в трикутнику знаходиться. Для вас паж мечів і туз пентаклів. Мечі – це у нас близнюки, Терези, Водолій, це може ваш партнер. Може, він знову ж таки починає приділяти вам увагу, там, дарувати вам подарунки, там, якісь квіти вам дарує щодня, так? Може, якісь такі моменти. Але ви, не скажу, що ви дуже задоволені. Знову ж таки, по четвірки мечів ви такі вже інертні до цього, ну добре, ну дарує, так дарує, ну добре, якби. Ви якби задоволені, але разом з тим ви так інертно до цього відноситесь. Для когось може бути такий варіант.
І подивимося для тих, хто в стабільних відносинах. Для вас королева мечів і лицар кубків. Королева мечів – це в нас, знову ж таки, близнюки, Терези, Водолій. Це може бути якийсь ваш партнер, може ваша дружина, може це ваш чоловік, для кого це актуально. І, знову ж таки, у вас відбуваються якісь тобто якісь емоції, якісь почуття зароджуються. Не скажу, що там у вас погано все, може якісь конфлікти, моменти якоїсь конфліктності, може ця людина, скажімо так, така більш холоднокровніша, а ви, риби, такі емоційні, ви там десь, може, в своїх думках на цій неділі, людина від вас, що ваш партнер требує від вас якихось там емоцій, може, якихось дій, може, щоб ви щось робили, щось будували, щось десь розвивалися, щось започатковували. А ви такі інертні, ви не хочете, наприклад, нічого робити на цій неділі, ви там хочете відпочивати, якісь зробити на паузу своє життя, поставити. А ця людина, скажімо так, вимагає від вас якоїсь холоднокровності, що вам, наприклад, риби не притаманне. Для когось може бути такий момент. І подивимося роботу, кар'єра, бізнес. Для тих, хто не працює, по якимсь причинам працювати не може. Для вас карта. Для вас дев'ятка жезлів і п'ятірка мечів. Моменти, коли ви вже втомилися від пошуку якогось заробітку, і ви, скажімо так, сидите на своєму. Моменти, коли ви хочете відпочити, знову ж таки, може вам щось предлагають десь підробити. Піди там підроби, щось зроби, але, знову ж таки, карти говорять про те, що ви не хочете нічого робити на цій неділі. Хочете відпочити, хочете там порелаксувати, ви втомилися вже постійно там щось робити, десь шукати щось підробіток і так далі. Ви поки залишаєтесь на тому самому положенні, в якому були. І подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для вас які перспективи? Для вас маг і дев'ятка пентаклів. Для вас відкриваються якісь можливості, можливості якогось, знову ж таки, можливості, коли десь щось ви творите, щось створюєте. Може, для когось актуально ви вирішили не шукати роботи, а започаткувати свій власний бізнес. Або моменти, коли ви розумієте, що ви повинні щось робити, наприклад. Так? Тобто, наприклад, ви полагались на те, що там, може, вам батьки знайдуть, чи якісь знайомі вам порадять якусь роботу, а то ви розумієте, що треба самому робити, тому що іначе я нічого не знайду, іначе я нічого не зроблю, якщо я зараз не буду все це робити сам. І ви, скажімо так, починаєте якось це інтенсивно все це робити. Хоч, може, і по енергіям такі ви настроєні на відпочинок, але розумієте, що все в ваших руках. І подивимося для тих, хто на наймі працює.
Для вас місяць і сімка жезлів. Скажімо так, ваша ситуація якоїсь скритості, невідомості, якихось страхів. Страхів до того, що і невідомості про те, що куди ви рухаєтеся, на що ви тут працюєте, які у вас перспективи тут є. Ви не бачите перспектив, ви не бачите, скрита для вас інформація. Може, моменти, коли ви хочете якесь підвищення, і ви не знаєте, чи дадуть вам це підвищення, чи будете ви рухатися кудись вперед. Може, ви хочете десь змінити роботу, хочете десь почати щось нове, якісь нові можливості. Але для вас, скажімо так, нема перспективи. Нема перспективи, нема можливостей. І знову ж таки, якісь страхи, якась депресія на вас нападає. Ну, такі не дуже вдала неділя для, скажімо так, для роботи. І подивимося для тих, хто має власний бізнес. Для вас сила і закохані. Моменти, коли ви працюєте над своїм бізнесом і працюєте з партнерами. Моменти, коли ви покращуєте своє якесь становище бізнесове, свої якісь проекти зароджуєте, коли ви, скажімо так, набираєтеся сил, незважаючи на те, що по четвірки мечів вам хочеться на цій неділі відпочивати, десь полежати і відпочити. Знову ж таки, ви якісь співпрацю з вашими, може це ваш партнер, ваша кохана людина, чоловік, дружина, що для вас такий якийсь бізнес сімейний. І ви себе берете в руки, скажімо так, налаштовуєтеся, піднімаєте себе з ліжка, йдете щось робите, працюєте над ці моменти. Просто, може, коли ви заставляєте себе щось робити, працювати в своєму бізнесі, в своїх, скажімо так, проєктах. І може це ваш партнер вас, скажімо так, штовхає на те, що давай, давай щось роби, не лежи, давай щось робити, давай щось нове відкривати, давай щось робити краще. І подивимося фінанси риби для вас на цю неділю. Імператор і сімка кубків. Чудові карти імператор говорить про якийсь достаток, про якусь таку стабільність більш-менш. Тобто у вас є якась стабільність в доходах, є якісь, може, фінансове надходження. Фінансова на ця неділя непогана, може для когось це просто неділя, коли там якась заробітна плата, якусь, може, хтось пенсію отримує, якісь виплати, може, будуть. І ви відчуваєте себе, скажімо так, імператором, королем, людина, яка керує, яка творить, яка там головна в сім'ї. Може, моменти, коли, наприклад, ви не працюєте, моменти, коли, наприклад, може, ваш чоловік не працює, тільки ви працюєте, то ви відчуваєте себе, скажімо так, якимсь добитчиком. Тобто це може стосуватися жінок, так само і чоловіків, тобто, звичайно, якісь такі непогані енергії на фінанси в цій неділі. Хоч ж вони такі, можна більш сказати, ілюзивні, тобто якась ілюзія, знову ж таки, може, у вас і нема так грошей багато, але ви відчуваєте себе імператором. У вас така енергія переповнює, якісь такі сили у вас, що ви все можете, в фінансовому плані мається на увазі, що у вас все вийде і так далі. Чудова карта. І подивимося поради від карт.
Диявол. Карта говорить, що може не спокушайтеся на ці неділі, не піддавайтеся якогось впливу якихось людей, не піддавайтеся на якісь провокації, будьте якимось розсудливі, думайте своєю головою, гарно все зважуйте, будьте якогось, якби може хтось якісь відносини таких аб'юзивних, то залишайте ці відносини, відкривайте очі на ваші відносини, ваше якесь фінансове становище, на вашу роботу, може якісь у вас моменти десь в роботі, ви закриваєте очі там з партнерами, десь в колективі, ви закриваєте на це очі і не знаєте, що робити. Тобто якісь моменти, такі гірші моменти. Тому будьте якимось трезвим, зваженими, риби, і все у вас в житті буде краще. Такі карти на цю неділю були, риби, для вас. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.